Сьогодні черговий робочий день, ну і нарешті дійшли наші руки до дуже важливого процесу. Той процес, я думаю, який в принципі більшість із вас проводить на своїх господарствах. Процес направлений на, я би так сказав, активну боротьбу із літаючими, кусаючими, тому що комахи якраз вони і є одними із е, найбільших носіїв і розносчиків ряду дуже небезпечних хвороб. Якраз от набагато ефективніше і простіше боротися з ними, щоб до потім не доводилося боротися із оцими от проблемами і небезпеками, які вони можуть розносити. Сам процес не виглядає занадто складно. Отакий от препарат Максібайт Аква від нашої української компанії ЗВК, яка займається виготовленням і реалізацією ряду дезінфікуючих засобів, якими я, в принципі, вже користуюся дуже і дуже давно. Разом з тим, в цьому, в тому році випробували і оцей от препарат. Доволі непогано він у нас бореться із мухами, комарями, мошкою. Тим паче, що Іра в цьому році завірила нас, що вони ще доопрацювали оцю от формулу, і мухи, і комарі, по їхньому якби, переконанню, будуть видихати, що нам і потрібно, значно швидше і значно ефективніше. Отже, що нам потрібно зробити для того, щоб підготувати оцей от засіб до використання? Друзі, перше, гарно і ретельно взбовтуємо і перемішуємо безпосередньо сам препарат Максібайт Аква, ну і, якщо говорити точніше, то діючу речовину. Потім, після того, як ми її ретельно перемішаємо, набираємо десять кубиків або десять мілілітрів діючої речовини, вводимо її у дев'ятсот дев'яносто мілілітрів води кімнатної температури. В принципі, у мене виходить води трішечки-трішечки менше, навіть тому, що воду я, і точніше сам агрегат, куди я завантажую оцей препарат, це такий бутильок із розприскувачем, яким до цього, ну, який до цього використовували при мийці вікон. Дуже зручний і дуже гарний пульверизатор. В принципі, все це вливаємо, ретельно гарненько перемішуємо і, в принципі, наш препарат буде готовий до застосування. Ну, а після того, як наш засіб буде підготовлений до використання, обробляємо всі оці от зони, де в нас сідає муха. Єдине, що не бажано, щоб оцей от препарат і оцим от препаратом ви обробляли ті зони, в яких ваші тваринки зможуть його діставати. Тобто абсолютно без ніякого остраху стіни у верхніх його частинах можете обробляти балки, там де сідає муха. Основні зони, які підлягають обробці, це зони вікон. Тобто в мене на всіх вікнах установлені москітні сітки. Якраз ви бачите та от кількість мухи, яка безпосередньо зараз літає у нашому свинарнику. Москітні сітки також це один із дуже ефективних засобів боротьби із мухами. Ми просто-напросто не допускаємо їх потрапляння у сам свинарник. Ну, звичайно, не те, що не допускаємо, мінімізуємо, я би так сказав. Ну, а безпосередньо та муха і комар, і мошка, яка е, потрапляє у сам свинарник, нам потрібно з нею боротися. Також зона там, де наші двері знаходяться, гарно, ретельно обробляється. Ну і вже потім будемо дивитися на те, як видихають наші мухи чи не видихають. Все обов'язково пізніше покажемо. Ну а сам процес, в принципі, виглядає якось так. Так що поїхали. Все дуже гарно і ретельно обробляємо, не шкодуючи засобу. Головне, щоб мета була досягнута. А мета — знищити літаючих, кусаючих. Будемо сподіватися, що ми її досягнемо.